Привіт, друженька, привіт, подружка. Зараз я буду озвучувати цього влога і паралельно знімати макіяж. Вже дуже пізня година насправді. От, і покажу тобі щіктанчика, який знаходиться в цьому селі. Що таке щіктан? Це щось на кшталт такого, знаєш, ем, громадського харчування. Е, ну, цей щіктан належить господарям, е, ті ж самі господарі, що й тримають будиночки в цьому селі на кордоні. От, і вони ж там і готують, і отак, бачиш, така зала, це барбекюшниці. Я прийшла трошечки рано зі своїми цуциками. Це приносять панчани. Панчани – це такі малесенькі-малесенькі, як сказати, закусочки, гостре кімчі. Це все дуже гостре, кисле, солене. А, а ото, бачиш, то я тобі потім розкажу, що воно таке. Я думала, що то каштани, і наїлася. А то желе, виварене желе, не з каштанів воно. От зараз розігрівається оця посудина, там е, вогонь, дрова. Воно смердить капець, якщо чесно. А, якщо б воно було десь на повітрі, да, а не в закладу, то може б воно дуже добре пахло, а воно смердить. От. Поки тут все розкладають, я ж кажу, в мене собаки ніхіра не вегетаріанці. Вечеря на одну людину коштує біля п'ятдесяти доларів. Я не відмовлялася від м'яса, тобто я його не їм, не відмовлялася, тому що в мене два песики, і вони те, те, ну, їсти мають. От, вони в мене, песики, не є вегетаріанцями. А, хоча малим песикам м'ясо треба підварювати, а не підсмажувати. Ну, я думаю, що один раз, якщо їх так погодувати, не часто, якщо це не часто трапляється, то нічого поганого і не буде. А я ще така розумниця, що спочатку відмовилася від допомоги господарів, наче я все зможу посмажити сама. Сама. От. А що з цього вийшло, потім ти побачиш. Тому знов прибіг господар, підсів і став мені допомагати все смажити. А що я можу сказати? Фрідочка в мене щось винюхає, але вона не їсть, коли їй даєш з рук. Вона любить їсти в мене в домашньої такої обстановочці, спокійно, і щоб не було багато людей. Сарі пофіг, Сара все їсть, і всюди їсть, і ту-ту-ту, то все нормально. От.
І я була дуже приємно вражена тим, що господарі ласкаво дозволили мені зайти в цього щектану саме з цуциками, із Сарочкою Фрідою. То кайфуші, кайфуші, я дуже їм вдячна і обов'язково їх заклад буду відвідувати якомога частіше, коли буде вільні, вільні вихідні, коли будуть. От. А, так, а що ж там за м'ясо? Ну, як ти бачиш, сосиски, яловичина, свиня, свиня, свинина, курятина, бікон і щось там ще не знаю. А також гриби, гриби синенькі, цибуля. Взагалі овочів небагато. Овочі, ну, як правило, тут не прийнято вживати, смажити там картоплю таким чином, а, чи томати, а, таке не їдять. Томати взагалі тут це як беррі, а, тобто ці, як їх там, ягоди, як ягоди. Вони таке не їдять, і овочі вони вживають в їжу зазвичай тільки мариновані. Тобто мариновані панчани, як ото закусочні такі маленькі тарілочки, як я вже показала на самому початку. Я чесно намагалася і знімати, і керувати процесом. В мене мало що вийшло, тому що воно все почало просто горіти. І потім мені прийшла <laughs> допомога, я вже про це сказала. А так в мене, ну так, дещо ти бачиш, чорний колір надбало. Це те, що я про нього або забула, або дуже була така зайнята зйомкою на телефон відосиків. Ось такі панчанчики знов тобі показую. Там а, сіль, глютамат, перець, пасти бобові, пасти соєві також. А замість хліба використовують листя салату. Тобто береться лист салату, все туди загортається, ото все, що ти бачиш на столі, шматочками накидується, і в рота. Так, от Фрідочка моя все дивиться, тому що в заклад все більше і більше приходить людей. А також серветок немає, виделок немає, є тільки отакі ось палочці. Палочки добре, що не залізні, тому що залізні вони дуже важкі. Ото листя з редькою тонко порізана редиска. От. І далі продовжую показувати. Це, що вже що посмажилося, це я для цуценят м'ясо. Так, тут е, повністю все потім забивається людьми. І З часом додається, додається, хтось уходить, хтось приходить, а людей постійно тут багато. Також в цьому закладі живе чи три, чи чотири кицьки, вже не пам'ятаю, скільки господиня сказала, до речі, обслуговує, приносить спра- страви, міняє панчанчики і питає, чи все сподобалось, чи все смачно, сама господиня. О, друженька, подружка, будь ласочка, зверни увагу на рис. Як він зварений, тобто він такий клейкий і він злипається. Це тут норма і це навпаки дуже добре. Якщо б у нас вдома, пам'ятаєш, да, зварить хтось такий райс, рис, то получить доброго ляща і скаже, ти не хозяйка, ти взагалі у тебе руки з сраці. Ну, от бачиш, руки з сраці там спалила. А тут навпаки, такий рис, який розсипається, його не люблять, люблять клейкий рис. А також тут поруч знаходиться військова частина, і не одна військова частина, тому що кордон, і багато є також дівчата, солдати, які приходять сюди вечеряти. А тим більше, що зараз проходять навчання у солдатів а, разом з американськими солдатами. От, тому, от, тому так от, бачиш, дівчата вечеряють. От, Сарочка в мене тут сидить. От Сарка спокійна, Сара в мене молодець. А оце ж я ж тобі показую, це, як виявилося, знаєш, з чого желе зварено? Це з acorn, з жолудят, жолудят. А я жолуді не їм, не їм. А я не знала, я думала, що то желе виварене саме-саме з каштанів. І з'їла, нажерлася його, уявляєш? От уявляєш? А це котики, котики чекають, теж на вечерю чекають. А ті дівчата, які в відпустці чи звільнення у них, я не знаю, такі хахатушки, ото скільки вони там сиділи, все анекдоти травили, там гигикали, гигикали, там всіх якось долучали. Ну, тобто робили атмосферу і всім дійсно було весело. Також там підтягнулися хлопці ще, сусіди мої з хатинки, ще там парочка, потім з цуциком малим прийшла, а потім <laughs> сиділи чогось так роздивлялися моїх цуциків, і дівчинка питала у свого чоловіка чи хлопця, що а що це то за порода? Він каже, то чивава на моїх цуциків, то каже чивава. А у них така, ну, крупніша собачка, невеличка, але крупніша собачка, така пухнастенька була. От, потім ті ж з Германії парочка підтягнулася, теж хлопця, дівчина. А, хоча зовнішність у них була така більш єврейська, ну, яка різниця, яка різниця. От.
І далі, далі вже людей стало дуже багацько і почали пропонувати алкоголь, саке, ну, це на кшталт, ну, рисова, рисова горілка. От. Ну, я не п'юча людина, я взагалі алкоголь не вживаю. А ну, а люди випивали, а ще парочка ота вона не, не, не пиячила нічого. А дівчата так добре приклалися, так гик-гик-гик-гик, так конкретно, молодці. Ну, ті, що в чорних футболочках сиділи з черепушками на спині, тож там з позначками.
Фрида, Фрида.
А моя мала весь час хотіла ото ем, зайти в того дворіка, щось її туди прям манило і тягло, але, ну, я не хотіла туди.
Фрида.
От.
아니요, 아니요, 아니요.
Тому, кажу, пішли в інший бік, але їй все саме там було цікаво.
Фрида, 아니요.
Я не знаю, що їй там було цікаво, що вона там унюхала.
Фрида, Фрида.
Ну і після вечері, як ти бачиш, знов почалися будні вигула матусі двох дівчат, двох песиків чивава.
Oh my God. Oh my God. Look at dogs.
Оце таке буває, коли вони бігають, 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 а потім я починаю себе роз-, <laughs> розпутувати з тих шлейок.
뭐해요? 뭐해요? 뭐해? 아니요.
Бо це, ну, важкувато. Я вже розповідала, як я гуляю з ними. Коли вигулюю Фріду, тримаю Сарочку на руцях, коли вигулюю Сарочку, тримаю Фрідочку на руцях, але Фрідочка не посидюша. А після того, як я вигуляла, погодувала, погодувала, вигуляла песиків, а я їх відправила додому, щоб вони сиділи на вірандочці, і пішла трошечки прогулятися, а познімати місцевість. А також я ходила в гірський ліс ввечері, але, ну, я туди я не знімала нічого, бо воно і не треба, та й що там, ну, то особисте, то просто прогуляночка, а місцевість це навколо хатиночки, село показати, чому би ні. Більше був дуже гарний закат, але я його завтикала зняти, просто помилувалася, ну, таке, так получилося. Далі трошки АСМРу. От, друженька, подружка, я тобі відверто признаюся, якщо б мені хтось, коли мені було двадцять років, сказав, що я буду милуватися оце таким селом, що я буду радіти таким хатиночкам, що я буду, ну, з такою радістю спілкуватися з селюками, що я буду там сидіти в одному з чектану і сусіднім столиком будуть сидіти, гикати такі пошлуваті анекдоти, розказувати дівчата-солдатки, де? І, ну, я б не повірила, я б не повірила і сказала, тю, а що я в селі в тому забула? Зараз просто я милуюся і радію. Я радію кожному листячку на дереві, а, Кожної квіточці, я свіжому повітрю, я дуже рада свіжому повітрю. Якщо я бачу землю, яка не має асфальта, не заасфальтована, то для мене свято. А якщо є можливість відвідати парка або ліса, ліс побачити, да, це ну просто такі кайфуші, це такі кайфуші, наче я відвідала Боро-Боро, знаєш. От з чим ще порівняти можна. А, так от, якби була можливість, да, я б в цьому селі, можливо, ну все літо б провела. На три місяці б точно зняла того будиночка і раділа, і гуляла б, і милувалася, і нормально б спала. От. Коротше, тут для малих стільки всього зроблено. Мене вже поїли комарі. Так погризли, слухайте, такі люті то комари тут. Я думаю, що ті комари точно з ка ен де ер налетіли, бо тут поряд. Дивитись. А, дивіться, тут тільки поглянь, друженька, подружка. Це ж такі жовтенькі іриси. Гля, які гарні. Я не знаю, чутно тобі чи ні. Зозуля, зозуля співає. Зозулька співає. М'ясо, ото, що там було, я його, звісно, не їла, а, але цуценятам загорнула. Тут також хатиночки. А там сама деревня. Я не знаю, бачно тобі. Ой, квіточки, гля, які квіточки.
Я тут, бачиш, друженька, подружка, спеціально нічого не пизділа, щоб тобі була змога послухати, як зозулечка співає, і просто відчути цю атмосферу гарного літнього вечора, а просто полинути, наче от відвідати а, це село. Мені спочатку показалося, що то канапельки, <laughs> що то конопля, тому я там загострила увагу, а ні, а ні, то тільки показалося. От ти знаєш, село селом, а камер на кожному куточку по периметру, ну так багатецько. Ну і то, що навколо тут досить багато військових частин, це я тобі також вже розповіла. Тут бачиш, бачиш, також є ще хатиночки, і вони поприкольніше виглядають. Вони такий вигляд мають більш доглянутий, більш посерйозніше. Не те, що там моя хатинка із гівна та гілок, понімаєш? Але от щодо цих хатинок, тут не можна, не можна е, жити з цуциками. Тобто це не pets-friendly, тому хай буде з гівна та гілок, але з песиками, але pets-friendly, добрі, приємні люди. Я не скажу, що мене якось там моя хатиночка, да, тимчасово розчарувала. Ні, навпаки, прикольно. Але єдине, що мені не сподобалося, це коли приймаєш душ ввечері пізно, коли всі разом миються, то вода якось там нагрівач. Я так зрозуміла, що нагрівач на всіх загальний один, чи як там, чи на декілька хатинок він один, що вода спочатку дуже холодна, а потім гаряча, дуже холодна ввечері, потім гаряча. Тобто, наче ти контрастний душ приймаєш і голову не можна нормально волосечка помити. Таке щось ото таке. Але е, вдень і вранці все нормально, все круто, все влаштовує. Е, це тільки, ну, вечір, ніч, коли дійсно всі вже там нагуляються, нажруться і повзуть до душової, до душової, щоб помитися і якось там себе привести в порядок і підготуватися до сну. І я оце так думаю, що ввечері всі, всі відвідувачі приймають контрастний, саме контрастний душ. Але що поробиш, з брудними ратицями ти на простирадло не полізеш спати. Тому ось так от кажуть, що контрастний душ, він є дуже корисним, чому би ні. Але коли гаряча вода, так зненацько, воно якось так, ну, думаєш, якби щоб тебе нічого не ошпарило там.
А коли холодний, воно так бадьорить, бадьорить. Комари, звісно, заїбали так конкретно і не по-дєтськи. А, друженька, подружка, ти знаєш, що кров п'ють саме комарихи, тобто жіноча стать. Чоловіча стать комарів, вона а, не, не кровосуча чи не кровососуча, ну щось таке. А єдине, що мені тут не сподобалося, а це те, що песик у господарів сидить на цепку. Я вважаю, що це неправильно, але, ну, може, щоб не втік, але щоб собака не втекла, то треба ж її виховувати, якось так виховати і зробити якогось такого вольєра, коли там просто собача будка стоїть, навіть якщо та будка така ем, простора, да, і нормальна, і не протікає, і все там до ладу, але собака на цепку, мене це якось, ну, не те, що нервує, воно мені ах, нервову систему так от робить, що я сумно мені сумно. А це я запалила оці спіральки. Ну, я думаю, що не треба пояснювати, що ти а, маєш знання, що воно таке, на що це, що, щоб викурювати комарів та різне там ото. Поглянь, місяць який. Сьогодні місяць навіть більше, ніж вчора. Друженька, подружка, дякую за перегляд. Цьомаю тебе, обіймаю і до зустрічі в наступному відосі.